Вітаю, мої маленькі учні! Сьогодні у нас наступний урок зі ScratchJr. Сьогодні нас чекає подорож до космічного простору. Ми вже робили один з проєктів, де події відбувалися на місяці. А тепер ми сьогодні подивимось взагалі на те, як відносно розташовані у космічному просторі місяць і наша планета Земля. І зробимо два невеличких проєкта, які дозволять нам, можливо, навіть дізнатися більше не тільки у Scratch, а й стосовно космосу, стосовно планети Земля і місяця. Іноді, напевно, ви помічали, в небі місяць не виглядає як шар, а ми бачимо лише частину, кажучи, молодий місяць або повний місяць, да, різні фази того, як ми бачимо. І іноді вважають, що це тінь від нашої планети. Але саме ці фази, вони утворюються не із-за того, що є тінь від нашої планети, а це те, як ми бачимо місяць, частково освітлений його бік або повністю освітлений бік з нашої планети. Тобто сонечко світить на місяць, і ми в залежності від положення відносно місяця бачимо або повністю освітлену його частину, або лише шматочок цієї повністю освітленої частини. Давайте подивимось, як це можна відтворити, як ці фази можна відтворити, щоб побачити їх в нашій грі. Перше, що ми зробимо, ми додамо безпосередньо місяць. Давайте подивимось на нашу бібліотеку персонажів і оберемо ось місяць, дуже-дуже класний, повний місяць. Так? І кошеня ми наше видаляємо. Так, добре. Місяць знаходиться в космічному просторі, тож ми додамо йому просто темно-синій, такий темно-темно-синій фон. Давайте візьмемо, напевно, ось цей і інструментом ось таким, да, цим відерцем заллємо. Ось так. Вже є космічний простір. В космосі ми бачимо зірочки. Ми їх додамо обов'язково. Поки що давайте додамо одну. У нас вони теж були. Так, ось є такі, можна буде додати різні. Я візьму ось таку. Поки що одну, відсуну її десь тут. Додам іншу.
Додам іншу. Поки що по одній так кожного виду я додам. Упс, в різні місця. Так. І додам третю. Так, яка була така, нібито, да, цю я ще не додавав. Не додавав. Ну, да, додавав, ну, немає значення. Такі. Три штучки поки що. І дивіться. Нам необхідно якось зробити так, щоб у нас потрошки зникала наша планета, наш місяць. Як це зробити? Ми скористаємося тим, що у нас є однокольоровий фон. І створимо окремий новий персонаж у вигляді кола певного розміру. Так, у вигляді кола. Ну, там можна було порахувати, але я так приблизно інтуїтивно. І цей самий колір оберемо для того, щоб його залити. Коли ми будемо дивитися тепер на, от якщо не виділяти його, да, от наш місяць, ми перейдемо тут. Все, ми коло не бачимо, воно зникає. Оце і буде наш суперефект. Тільки його потрібно збільшити. Він повинен бути більше, ніж наш місяць. Давайте включимо сіточку, подивимось. Місяць у нас 1, 2, 3, 4 на 4 приблизно. 4 на 4 клітинки. А ми пам'ятаємо, що... Так, ми пам'ятаємо, що одна та клітинка — це ось така одна. Тобто 4 на 4. І нам потрібно цей тоді, це коло зробити більше, ніж 4 на 4. Давайте ось так поставимо. Ось звідси будемо рахувати 1, 2, одна велика клітинка, друга, третя, четверта. Тобто ми давайте збільшимо. Так, зробимо трошечки не так. Ще раз редагування. Поставимо його по центру. По центру поставимо його, щоб лінія проходила посерединці, так, зверху вниз, і ось тут приблизно у нас по чотирьох великих блоках повинно бути по одному з половинкою, ось тут відстань бути 1,5, приблизно 1,5, 1,5 і 1,5 рядочок цих клітинок дрібних. І тоді ми що можемо зробити? Тоді ми можемо зробити редагування ось так. І ці віднести сюди, сюди, Якщо ми більш-менш точно це зробимо, то у нас залишиться, ну, майже коло залишається. Більше додавати точки не будемо. Ми сьогодні ще подивимось на ці можливості. Ось так. Тепер вже більше. Якщо ми будемо рухати, дивіться, ось вам одна фаза місяця, інша. Та в такому вигляді ви, напевно, бачили, в такому, в такому і, будь ласка, далі, да, йдемо. Ми можемо зробити для цього персонажа рух. І коли він буде рухатися, він буде потрошку закривати наш місяць. Давайте подивимось, як це зробити. Як ви гадаєте, яку потрібно зробити програму? Рух в лівий бік. Я майже вас чую з іншого боку інтернету, що ви мені підказуєте. Давайте подивимось. Тут нам якраз клітинки знадобляться. Спробуємо зробити просто повторення руху в правий бік. Повторення руху в правий бік. Наприклад, поставимо. Ну, у нас ще паузи повинні бути, да? Тобто ми не можемо просто, щоб воно пробігло, ну, проїхало так, а поступово, щоб закривало, щоб ми побачили ці фази. То нам потрібна ще пауза. Потрібна пауза, наприклад, ось така. І давайте будемо дивитися. Якщо звідси, що у нас виходить? Ми запускаємо раз, два. Воно повертається, да, тому додаємо повторення одразу. Повертається на місце. Повторення. Якщо 4 повторення, запускаємо. Ось раз, два, три, чотири. Все. 4 замало, щоб воно повторювало, проходило скрізь всю сцену. Напевно, давайте десь поставимо, можливо, 12. Так, і перейдемо тепер, ну, там на зірочку, щоб не бачити цього, і сіточку навіть відключимо. Ось так. Початкова позиція у нас не дуже правильна, да? Так, ага, ось так краще буде. Запускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, бачите? Ось так у нас з'являються фази Луни. Ось вона повна луна. Так, і по клітинках ми можемо побачити, виділивши цей. Дивіться, у нас зараз старт іде звідси. І ось так ми побачимо.
Це у нас буде 12 повторень через одну секундочку. І ось зупинка. Якщо буде більше, наприклад, давайте поставимо. Або можна просто повторювати це постійно. Да? Не обов'язково додавати, збільшувати кількість, можна ось так це повторювати. І тоді буде у нас постійна зміна фаз луни, фаз місяця. Так, пішло, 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 пішло. Фактично, використовуючи цю команду, в минулому проєкті ми казали про це, немає значення, скільки тут повторень, воно все одно буде повторювати ці всі внутрішні команди, поки ми це не змінимо. Супер! Фази місяця працюють. Фази місяця працюють, поставимо на місце. І тепер зірочки. Як зробити зірочки, щоб вони блимали і, ну, як їх можна зробити більше? Дивіться, зробимо для однієї зірочки, для ось цієї, зробимо скрипт. Який? Ми хочемо зробити, щоб вони трошки мерехтіли, так, збільшувались, зменшувались, нібито, ну, така певна динаміка, щоб відбувалася. Ми беремо зелений прапорець, ми беремо збільшення, так, наприклад, 3 рази. І потім зменшення в 3 рази. І також це все будемо використовувати з командою постійного повторення. Це у нас зараз ця зірочка, дивимось за неї, сіточку, напевно, можна вже відключити. Запускаємо і дивимося. Ось, бачите, як вона рухається. Швидкість її змін можна відрегулювати паузою. Якщо додати між збільшенням, зменшенням, наприклад, 5 мілісекундочок, то буде трошки повільніше. І це можна, наприклад, зробити тут. Зупинимо. Повторюємо фактично ту саму програму, зелений прапорець, збільшення, наприклад, не в 3, а в 2 рази. Тобто кожну зірочку можна налаштувати так, як вам буде цікавіше. Збільшення, зменшення або зменшення, збільшення. Це буде відносно того розміру, який є. Ця збільшується, потім до свого нормального розміру зменшується. А цю можна, наприклад, зробити навпаки. Да? Можна зробити, щоб вона зменшувалась, потім збільшувалася. І також поставити це повторення. І ми сказали про паузу. Пауза, наприклад, ось така, і тут буде 5, пів секундочки, да? То тоді буде ось так. Ось вона, бачите? Навпаки, інша динаміка, ніж тут. Ось ми бачимо. Ця швиденько так рухається, ця повільніше, такий є інший ритм.
Для третьої зірочки можна зробити ще інший варіант. Це ви зможете зробити самостійно, а я хочу показати, як дублювати, як зробити такий самий персонаж швиденько вже з існуючою програмою. Ось так. І тоді ця зірочка з'являється у нас ще нижче. І вона вже має таку саму програму. Тобто ось тут, ось тут ми вже маємо декілька цих зірочок. Запускаємо і дивимось. Ось вони вже дві працюють одразу за цією програмою, тому що вони зберіглися. Дивіться ще раз. Ось так. Це не з першого разу може у вас вийти. Ось таким чином ви зможете зробити фази місяця і швиденько, якщо натренуєтесь, швиденько здублювати ці зірочки, зробити їх ще копії. Якщо це дуже складно для вас буде, просто додавайте нові зірочки, або взагалі ви, можливо, в космос замість зірок нафантазуєте, що у вас там хтось буде, у вашому власному всесвіті буде якийсь інший персонаж, і він теж буде трошки мерехтіти, то ви можете просто додати будь-який з бібліотеки персонажів і зробити йому таке мерехтіння, поки змінюється фаза Луни. Цей проект ми закінчили. Я казав, що сьогодні у нас буде два проекти. Цей ми зберігаємо. Так, зберігаємо, напишемо Moon 1. Moon 1, так. Вийдемо, створимо новий. Створимо новий. І який саме? Це буде рух місяця навколо нашої планети. І тут у нас виникає запитання, як зробити так, щоб наша планета Земля стояла на місці, так, а місяць крутився навколо неї. Чи є у нас такі команди? Ми знаємо, що можна робити рух в різні боки, можна обертати об'єкт, можна, щоб він підстрибував, падав, але ми нібито такого не робили, щоб був рух по колу. Навіть якщо подумати, ми можемо зробити, давайте от на котику потренуємося, плавний рух по діагоналі, тобто в якійсь вгору вправо чи вгору вліво, вниз вправо, вниз вліво. Можна зробити ось так, нібито, да? Якщо запустити, вони будуть одночасно працювати. Наприклад, тут поставити 10, І тут поставити 10. Подивимось, ми такого ще не використовували. Ось плавний рух. Плавний рух у нас відбувається в одному напрямку. Але ж це все одно не по колу. Як зробити, щоб воно було плавно, реалістично оберталося? Давайте спробуємо це відтворити. Знову ж таки, нам допоможе колір фону, як і в минулому проєкті. Почнемо з того, що додамо нашу планету. Нашу планету. Ось вона. Так. Можемо, щоб ще космос був більш яскравий, додати іншу планету десь там на відстані. Так. Сюди, наприклад, її додамо. І одразу її зменшимо. Одразу зменшимо її, що нібито вона дуже далеко від нас. Так. Ось тут десь вона. Це ми одноразово використали, і вони нам не потрібні. Так, і тепер кошеня наше ми видаляємо. Маємо планету нашу, і тепер місяць навколо планети, щоб місяць обертався. Як це зробити? Нам знадобиться синій фон, ми можемо використати той самий. І нам потрібно створити місяць. Але якщо ми просто створимо як кульку, да, як шарик якийсь, ми не зможемо, ми вже подивилися по командах руху, ми не зможемо її скерувати навколо. Є цікава ідея, як це зробити. Знову ж таки, у нас розмір, подивимось, 1, 2, 3, 4 великих квадрата, трошки більше, 4 на 4. Давайте це запам'ятаємо і зробимо дещо цікаве. Дивіться, 4 на 4. Нам потрібне коло набагато більше. Тобто ми місяць намалюємо в одній точці кола великого. І це коло буде обертатися навколо свого центра. Якщо не зрозуміло, зараз ви все побачите. Беремо той самий темний колір. І у нас там 4, тобто нам потрібно десь там хоча б на 6, напевно, 2, 4, 6. Це десь, напевно, звідси треба пробувати малювати. Так, на 6 величезне коло таке. Перевіряю 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, навіть більше получилось. Ну, от приблизно ось таким чином. Да. І якщо це там на відстані. Головне, щоб відстань до найближчої межі тут, тут, якщо вони співпадають, то і тут повинні співпадати. Да? Наприклад, ось так, ну, буде майже коло. Відпустили. І тепер це ще не все. Тепер ми малюємо місяць. Місяць малесенький, сіренький, да, ми просто зробимо, дивіться, беремо місяць малесенький, сіренький і малюємо його тим самим інструментом.
можливо, більш товстою лінією, в одній точці, ось, наприклад, ось так, і заллємо його тим самим кольором. Це наш місяць, і тепер дивіться, коли ми виходимо сюди і змінимо виділення, ми бачимо лише місяць. І тепер можна програмувати. Ми надамо нашому місяцю обертання тому об'єкту, да, який у нас працює, ми йому надамо постійне обертання. Подивіться, як ми це зробимо. У нас сьогодні дуже коротенькі програми, але ті прийоми, ті хитрощі, до яких ми вдаємося, вони дуже дають цікавий ефект, як ви бачите. Сіточку, напевно, можна відключати. Так, і що? Нам потрібна фактично одна команда. Одна команда. І ця команда у нас буде просто повторюватися. Постійно повторюватися. Ось так. Запускаємо. І у нас тепер обертається <laughs> земля, тому що я не в тому створив програму. Ми пам'ятаємо, що можна зробити ось так. Є тут ця програма, а тут ми видаляємо. Так, дубль 2. Змінюємо виділення. Запускаємо. Нагадую, у нас тут є ось така програма. Це я скидую виділення просто, щоб не бачити цього кола. І, будь ласка, ось. Ось у нас місяць. Ну, він у нас трошки такий <laughs> овальний вийшов, але нічого. Швидкість обертання місяця, знову ж таки, ви зможете змінити або просто додаючи паузу між повторенням, або ви знаєте певні прийоми з минулого року, згадайте, як ми там уповільнювали рух, як ми змінювали різні варіанти, там були зміни швидкості. Що тут не вистачає? Да, тут не вистачає ще певної динаміки, ну, хоча б, можливо, додати зірки, знову ж таки, щоб вони блимали. Можливо, додати рух цієї планети тут невеличкий, да, трошки, щоб вона переміщувалася. Цей проект, ці два маленькі проекти, вони такі стартові. Я вам показав головну ідею, да, і ви можете зосередитися на фантазіях того, що буде навкруги, чи буде обертатися планета наша Земля, чи буде літати ця планета, скільки будуть зірок, чи будуть ці зірки, чи це буде щось інше.
Творчість, творчість, ще раз творчість. Головні прийоми ви побачили, і я раджу вам пофантазувати, поекспериментувати. Єдине, що я покажу ще, це третя частинка нашого уроку невеличка. Я нагадаю, як змінити просту форму, наприклад, кола або квадрата, прямокутника, змінити на якусь складну геометричну форму, і, можливо, якраз це дозволить вам пофантазувати, втілити якісь певні об'єкти в цих проєктах, в першому, який ми зберегли, чи в другому. Тут я зупиняюсь, я навіть зірочки вам не показую, тому що ви бачили, як їх робити, ви можете подивитися знов в цьому відео і повторити ці дії. Зберігаю цей об'єкт Moon 2. Так, зберігаю цей об'єкт під назвою Moon 2. І виходжу, створюю ще один певні геометричні форми. Так, дивіться, взагалі по змінах, да, якщо ми маємо кошеня, чи можна його змінити форму? Те, що ми можемо змінити колір, це ми бачили. Да? Наприклад, якщо ми виділяємо кошеня, от воно, бачите, не редагується. Можемо рухати його повністю, можемо там йому щось видалити його всього. Да? От. Можемо додавати фотографії, пам'ятаємо, можемо там робити клони, можемо повертати його, да? Але такого, щоб його повністю якось змінити, ми можливості такої не бачимо тут. Тож, якщо ми створюємо новий персонаж і малюємо його, тоді ми можемо робити багато чого. Дивіться, це коло. От ми вже сьогодні його багато разів створювали, і коли ми його обирали, ми маємо 4 точки. І ми бачили, що можна редагувати. От вже у нас що? Вже у нас це не коло, а яйце, да? Форма така. Далі, якщо ми хочемо змінювати дуже-дуже сильно якось, ось, будь ласка, вже майже банан у нас намалювався. Дуже просто це змінювати, щоб ви дійсно повірили, що це банан, будь ласка. <laughs> Або місяць, або банан. Ну, тобто вже які асоціації. По точках можна змінювати не тільки по існуючих, але якщо ще клацнути, потрапити в лінію, да, то утворюється Утворюються точки ще легесенько так доторкаємося. І у нас є. І пальчиком так само буде, можливо, навіть пальчиком буде простіше. Ну, тут варто навчитися потрапляти оцю лінію, да? І от коли ми до неї доторкаємося, тоді з'являється точка. І можна робити різні такі складні речі. Давайте ще раз я покажу. Так, так, так. Так, і от наш бананчик. Так, давайте йому, ми його клацнули, виділили, тепер клацнули і додали ще точку, будь ласка. Потім додали ще точку. Таке трошки, ну от якщо звикнути, да, то можна зробити багато-багато-багато таких точок. Це треба потренуватися, не скрізь це вдається. Тож ви можете зробити будь-яку різну геометричну форму. І це варто спробувати, подивитися, можливо, у вас є якісь певні книжки по малюванню простих речей. Можете спробувати відтворити це тут. Наприклад, зробити, да, трикутничок. Трикутничок ми заливаємо ось так. І якщо додати коло, це вже що? Це вже у нас там може бути дерево умовно. Да? Або якщо додати вушка і тут мордочку намалювати, це нібито вже песик там, чи котик може бути. Ось так це все може працювати. Гарних вам експериментів. Тренуйтеся, навчайтеся. Гарного тижня. До побачення.